Замість гуртків – пожежні рукави, замість книжок – аптечки. Ужгородський ПАДІЮН на день змінив звичний формат занять. На території центру зібралися десятки школярів на пікнік-рятівник, аби навчитися, як діяти, коли стається біда. Тут кожен міг відчути себе справжнім рятувальником, загасити полум'я, подати воду точно в ціль і проявити командний дух. Діти вчилися надавати першу допомогу, викликати службу сто один і користуватися рятувальним спорядженням. Усе під пильним наглядом справжніх вогнеборців.
Класні дуже штани, ботинки, куртка і шлем. Рятую світ. Якщо там великий вогонь, то мені кажеться, що да, страшно. Ну а якщо такий маленький, то ну, ну легко.
Мені більше сподобалось гасити пожежу, а також я побачила ще різні інвентарі, якими можна надавати медичну допомогу. Я вже відвідувала такі заходи, але саме сьогодні вперше було додано медичну допомогу і до неї все більше різних цікавинок, а також ми вперше справжній вогонь згасили.
Хочемо, аби діти не боялися, а знали, як діяти правильно у надзвичайних ситуаціях, кажуть рятувальники про мету пікніка. Це не перший дитячий просвітницький захід, який проводять рятувальники Закарпаття та Львівщини у межах міжнародного проєкту за участі Польщі, представники якої також проводитимуть різнопланові навчання, адже лихо не має кордонів.
Ми в рамках даного проекту маємо закуповувати, в основному це буде обладнання для наших гірських рятувальників, тобто це покращення їхньої матеріально-технічної бази, це будуть закуповуватись квадроцикли на гусеницях, на гусеницях, снігоходи, причіпи для транспортування даної спецтехніки, автомобілі підвищеної прохідності. Це буде повністю оновлено їхнє е, оснащення в плані того, що, що вони одягають кожен раз, коли виїжджають на виклик. Це нові курточки, нові, е, нові брюки, нові кросівки трекінгові, це лавинне спорядження, е, набори для скітурів, квадрокоптери, квадрокоптери з теплокамерами, е, тепловізори. Тобто все робиться для того, щоб їм було легше.
Дбаємо про молодь, про це майбутнє покоління, яке, навіть перебуваючи тут, десь в своїх думках, мріях, можливо, вже хоче стати пожежником. І тут ми хотіли показати такі хороші приклади, з чим можуть зустрітися майбутні пожежники, з якими труднощами, але теж з якими досягненнями, як це все відбувається, на що звертають увагу, яке нове обладнання. Ну і просто теж розповсюджувати таку добру, позитивну інформацію про професію пожежника.
На завершення подарунки та смаколики. А ще кожен учасник заходу отримав сувенір від організаторів, а також гарний настрій і вкрай потрібний для життя досвід, адже безпека – це щоденна звичка, а не випадковість.